Питання перегляду тарифів на водопостачання та водовідведення в нашій громаді, воно, в принципі, одразу постало перед нами після того, як почала функціонувати нова сільська рада Петрівська. От у 2020 році ми приступили до роботи, а вже от у 2021-му планували, в принципі, переглянути ці тарифи. Але процес їх перегляду і підготування відповідної документації нашим комунальним підприємством – це доволі довготривалий процес. У 2022 році вже було не до цього, звичайно. І ми вирішили трішки взагалі відтермінувати процес підвищення тарифів, зважаючи на військовий стан, зважаючи на фінансово-економічну ситуацію в нашій країні, але все-таки змушені були повернутися і переглянути їх в цьому 2024 році, тому що, на жаль, і інфляційні процеси, і підняття вартості складових тарифу, а це в основному вартість електроенергії, власне, заробітна платня працівників комунального підприємства, ми вже просто, ну, так би мовити, не витягували по тих тарифах, які в нас були затверджені і діяли на той час. Тому змушені були переглянути, але знову ж таки збільшили ми їх, але збільшили не суттєво, якщо зважати на те, що обґрунтований тариф розрахунковий складав, наприклад, на водопостачання там 53 гривні, без рентабельності, тобто без прибутку підприємства ми сюди нічого не закладали. Ми його затвердили на рівні вдвічі нижчому. Фактично всі витрати нашому комунальному підприємству ми покриваємо за рахунок субвенцій, дотацій на виконання певних робіт, як по експлуатації, так по ремонту, так, власне, і по капітальних видатках, заміну насосів. Ми кошти завжди на це виділяли і, звичайно, будемо виділяти в подальшому, що дозволить цей тариф тримати на нижчому рівні і компенсовувати нашому підприємству комунальному таким чином затрати на ці заходи. Тарифи було затверджено для населення на водопостачання на рівні 25 гривень за метр кубічний з 1 жовтня. З травня наступного року цей тариф зросте ще на 5 гривень. Водовідведення 30 гривень за метр кубічний. І також з 1 травня цей тариф буде збільшено на 5 гривень. Для комунальних підприємств і для юридичних осіб ми, звичайно, не компенсовуємо їм різницю, по суті, в тарифу і затвердили для них тариф на рівні розрахункового. Тобто За водопостачання це буде 53 гривні 12 копійок і за водовідведення 49 гривень 37 копійок. Підняття цих тарифів дозволить підняти заробітну платню, тому що, чесно кажучи, вона вже доволі була низька, і ми розуміли, що можуть початись такі негативні процеси, як звільнення працівників, а це призведе до неналежного функціонування нашому комунальному підприємству і виконання поставлених перед ним завдань. Тим більш попереду у нас з вами зима. Ми розуміємо, що, можливо, доведеться працювати в таких складних умовах з відключеннями електроенергії. Нам потрібно, щоб якомога більше штатних одиниць було заповнено працівниками, щоб комунальне підприємство забезпечувало ту функцію, яка на нього покладається. Ми з вами були з водою і забезпечували також водовідведення.